Як ви думаєте, Трамп, який доручає Пентагону провести ядерні випробування, каже, мені взагалі це все неприємно, але ну що, нас змусили, каже, тут деякі країни тестують, не уточнюючи хто, але ж ми знаємо, хто Путін, три рази за півтора тижні. Ярс і Синєва, потім Буревісник, тепер Посейдон. Ну, Дональд Трамп що, він то підводні атомні човни піджене на заяви Медведєва, або нагадає, що вони дислоковані біля берегів Р Ф, то доручить своєму міністерству війни провести теж ядерні випробування. А це паритетна відповідь на ядерні погрози Путіна, як вам видається?
Я думаю, що так. Я думаю, що Трамп вирішив, що йому треба якось відповідати на те, що Росія робить в останні дні, або хтось йому рекомендував, що треба зробити якусь заяву, яка, в принципі, покаже, що позиція американська не така слабка, що треба щось продемонструвати, треба, треба чимось відповісти, що нам є чим відповісти.
Угу.
Можливо, що і так, але тут треба, звісно, розрізняти два питання суто технічно. Перше, це чи будуть, власне, випробування ядерної зброї, бо ядерних вибухів випробувальних таких не було вже багато років, і це було б, звісно, початком нового етапу тут, і, мабуть, не дуже такого позитивного. А чи будуть випробування саме носіїв, таких як ракета там Росії «Буревестник», в Америці якісь ракети нові чи старі, просто перевірка здатності чи боєготовності американських стратегічних ракетних сил. А тут треба ще подивитися, бо, в принципі, то може і те, і те статися. Зараз ситуація напружена, тому можуть повернутися країни різні до того, щоб випробовувати і ядерну зброю, тобто робити ці вибухи ядерні, хоча багато-багато років вже їх не було. Ну і що тут можна сказати? Ще треба зрозуміти, що все одно, як сказав керівник, здається, зовнішньополітичного відомства вчора Бельгії, що вони теж здатні абсолютно, і можливо, що вони зроблять відповідні кроки. Якщо Росія, не дай Боже, вдарить по одній з столиць Європейського Союзу чи НАТО, то можна стерти Москву з обличчя планети, і то він правильно каже, то відповідь, відповідь можлива завжди. От ніхто не відміняв цю тотальну відповідь, помсту таку, retaliation, реталіацію таку з боку НАТО, з боку Америки, зокрема, і тому, в принципі, про це, про це Путін теж знає, але він намагається вплинути на кілька аудиторій, черговий раз там залякати українців, але це точно не працює не дуже. Просто показати росіянам, що Росія могутня, от, і Заходу надіслати сигнал, що бачите, в нас є такі нові типи зброї, то ви ж нас маєте боятися, не переходьте якісь
Да, якісь межі.
Червоні лінії, мабуть, ви... Так, так, щось таке. Тому зрозуміло, що, що тут відбувається, це такий обмін, така психологічна гра, обмін такими заявами, обмін такими оголошеннями, тому тут нема чому дивуватися, в принципі.
Дійсно, мені от раніше, знаєте, часто імпонував заявами Габріелюс Ландсбергіс, який був міністром закордонних справ Литви і все назвав своїми іменами, і те, що Путін на всі його погрози відповідав адекватно. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, зараз теж ніколи за словом і адекватну відповіді до кишені не лізе. І от тут дійсно, я вчора теж обговорювала в різних своїх ефірах заяву міністра оборони Бельгії Тео Франкена, який прямо тепер на, на позиції лідера в моєму сприйнятті та оцінках виходить, який каже, да, якщо ракети полетять на Брюссель, то ми зітремо Москву з лиця землі, просто в попіл. До речі, реакція посольства Р Ф у Бельгії, звісно, теж була доволі очікуваною, вони ж не оригінальні, провокативні і безвідповідальні заяви, сказали там одного з головних яструбів Бельгії. Ну, а що вони на голубів розраховували? Який прогнозував російські удари по Брюсселю і погрожував стерти Москву з лиця світу, майже не заслуговують на увагу, кажуть в Росії, але реагують, да? Через їхню повну абсурдність і повну відриваність від реальності. Але насправді саме оцього вони і бояться, очевидно. Кажуть, Ц П Д, Путін переляканий санкціями, томагавками, тому дістає ядерку. Такі заяви, вони свідчать насправді, що таке, коли протидія на рівні, то тоді в Кремлі вже є острах. Але дивіться, нема ж ніяких дій на поступки. Є тільки бажання підвищувати, принаймні в риториці і ось таких помахуваннях маніпулятивних, підвищувати рівень ескалації. Відтак, чого добивається Путін? Посилення ще санкцій від Трампа?
Ну ні, я думаю, що він добивається протилежного. Він хоче, щоб Трамп прибрав ці санкції, він хоче, щоб Трамп зрозумів, що Росія могуча, могутня така велича, велика держава, що з нею краще не зв'язуватися, краще домовлятися, що є ж боротьба зараз за наратив щодо того, що відбувається в Україні, на фронті теж. Ми кажемо, що ми, ну так, складна ситуація, таке інше, але ми не програємо, що суттєвих таких просувань немає з боку російського, але Росія каже, що вони мають повну ініціативу і прямують до перемоги. Тому, знаєте, от і зараз до цього додати для Трампа, для західного споживача цю ідею, що Росія велика держава, що вона має відповідні ресурси, потенціал, розробки військові.
Угу. Ну так, що в них ще можуть випробування, що в них є міць. Ну, насправді, так, вони, звісно...
Так, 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 так. Тобто це залякування частини, скажімо, хтось такий, як той Франкен каже, а хтось на Заході є такі люди, вони кажуть, ну дивіться, нащо ми допомагаємо Україні, вони все одне програють, Росія все одне виграє, то краще вже припиниться це, і Росія, Україна не буде страждати, не буде всіх обстрілів, а просто примусити Україну підштовхнути до того, щоб вона прийняла російські умови.
Mm-hmm.
Але то ясно, що таких голосів обмаль, вони не гучні, на російські умови ми не, ми не підемо. Та й Трамп свою поведінку останнім часом видається, що не надто ладен йти на повіду Путіна, бо напередодні виходить посол США при НАТО Меттью Вітакер, який також своїми заявами і оцінками щодо Росії, щодо Китаю, про яке я запитаю, звісно, за одне питання, каже, що ми готові тиснути далі, якщо Путін буде недоговороздатний. І мені здається, що в його словах це що то з розряду Рубіо і всіх, до кого вже прислуховується Трамп. Оце і є анонс для Кремля.
Так, ви знаєте, ну я б недооцінював, не робив би недооцінку тих на Заході, хто вважає, що треба з Росією домовлятися і поступатися Україною, і тиснути на Україну.
Хм. Угу.
Більш того, вони це оформлюють таким чином, що вони не з проросійських настроїв таке кажуть, а зокрема, що вони переживають за Україну, що Україна руйнується, обстрілюють наші міста, люди гинуть, а люди зараз взимку будуть без світла, кажуть, а то треба це припинити. Як припинити? Ну, найкращий варіант, оскільки Путін не хоче припиняти війну, тоді тиснути на Україну з тим, щоб вона погодилась на російські умови, да, бо якісь вимоги.
Угу.
От, ну, так і кажуть, і таке є, але зараз в деяких країнах, можливо, вони не при владі, десь вони замасковані. А, скажімо, Орбан давно про це каже, ну, зараз він вже не одинокий трохи, знаєте, бо все, все ж таки є і Фіцо, а зараз ще, мабуть, буде і Бабіш той е, в Чехії, тому Бабіш, тому, в принципі, вони ж називають себе, що якщо як, яка глобальна партія війни, яка хоче підтримати Україну, а вони глобальна партія миру, да, і тому вони намагаються зібрати навколо себе всіх тих, хто виступає за негайне припинення допомоги Україні, і таким чином, як вони кажуть, припинення війни.
Ну да.
А, ну, Трамп коливається, як завжди, ми з вами неодноразово про це говорили. А, одного дня він більш тисне на Росію, іншого на, на Зеленського. Багато каже, що Путін не хоче припиняти війну, але при цьому в кулуарах весь час каже, що залежить все від України, від Зеленського. Якщо наш президент погодиться на російські вимоги, на поступки територіальні якісь, то це найкращий варіант завершення цієї війни. Але Трампу, йому ж байдуже, як закінчити війну. Він просто хоче її припинити хоча б на якийсь час, щоб просто оголосити, бачите, я все виконав, я це зробив. От, оце перемир'я, але чи буде сталий і справедливий мир, ну це просто такі поняття, які не обходять, він їх навіть не розуміє. А, тому йому здається, що якщо можна там віддати якийсь шматочок території Росії, Росія припинить війну, то це ж дуже добре, да? Але він не розуміє наших аргументів, часто не чує їх, вони на, його дратують часто, коли українці намагаються йому пояснити, чому ми не можемо це зробити, да?
Ну да.
І що це, в принципі, не гарантуватиме нам такого стабільного миру. О, то, а, тому з ним, з Трампом теж важко. Зараз начебто така полоса, що він там каже, да, що торпець обірвався, давайте санкції проти Росії, зробили проти Роснефті та, та Лукойлу, можливо, ще нові додадуть.
Угу, угу.
Але радикального підвищення санкцій немає, радикальної підтримки України немає, бо поки що поставляють якісь там ракети ЕРАМ дуже добре, начебто, але нічого такого нового з американської зброї за європейський рахунок, за європейський кошт до України зараз не було, тому ситуація доволі складна. А європейці зараз теж чекають, що американці дадуть, знаєте, бо в європейських столицях теж є таке, а, окей, Трамп погодився продавати зброю за наші гроші для України, то, мабуть, і не треба нам поспішати щось передавати зі своєї зброї для України.
Да.
То ситуація така доволі складна, і Путін все це знає дуже добре, він грає на всьому цьому. А чи він виграє, це вже окреме запитання. Сподіваємося, що ні. Бо він часто теж не, не, не об'єктивно оцінює свої е, можливості, зокрема, е, неправильно грає з тим же самим Трампом і робить певні помилки. Але гра продовжується. Але для великих гравців в світі це гра, а для України, звісно, це питання виживання, тому ми з прикрістю спостерігаємо.
Так. І ціна життів, яку ми платимо.
Так, так.
Так. Пане Володимире, ну питання російсько-української війни, яку Трамп називає божевіллям, обговорював він із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Перша за шість років зустріч. Каже, довго говорили, Сі буде нам допомагати. Але е, по що їздив, не ясно, бо ж каже, що питання нафти, закупівлі Китаєм її в Росії, яке і є ключовим у субсидіюванні Китаєм російсько-української війни, він хотів обговорювати, що анонсував, але вони не зачіпали його. Так а як тоді Сі буде допомагати? Чи він буде Росії допомагати? Я щось не можу, як тут протрактувати ось це?
Так, я думаю, що, звісно, що Трамп не робив пріоритета з того, щоб тиснути на Пекін, щоб вони припинили підтримку Росії. Я нічого і не очікував і здивований, як багато людей в нас в Україні думало, що зараз Трамп приїде і скаже, так, давай, ще телефоную Путіну, що ми припиняємо підтримку, хай припиняють війну проти України. Ну, звісно, що так не було і не могло бути, бо зовсім інші відносини, інші пріоритети. Пріоритети в торгівельній сфері, стабілізація, неприпущення поглиблення торгівельної війни між Пекіном та Вашингтоном. Це був пріоритет. Так, я думаю, що Трамп десь там сказав, що, бачите, я ж просуваю мирний процес, я ж хочу припинити війну між Росією та Україною. На що ще, напевно, сказав, так, я теж хочу, щоб вони припинили воювати, ну і все. А, але якщо ви правильно кажете, якщо не казати нічого про ту нафту, яку Китай купляє, то це трохи дивно виглядає з, з боку Трампа, не навіть про це не поговорити, бо він тисне навіть на європейських партнерів, так? І каже, що давайте вводить санкції проти Китаю через те, що Китай купляє нафту російську.
Угу, угу.
Тому, в принципі, таким чином. Ну і не кажучи про те, що, знаєте, Трамп для Трампа це ситуативно, що він хоче припинити російську війну проти України. Просто ж для галочки, щоб потім сказати: бачите, я обіцяв, я припинив. Для Китаю ситуація зовсім інша. Для них Росія стратегічний партнер. А їм треба підтримувати Україну, інакше з ким вони залишаться серед важливих своїх стратегічних партнерів. Протистояння глобальне між Америкою та Китаєм, воно буде і нікуди не подінеться. От, і тут К Н Р потрібні союзники. Американці вибудовують свій блок для стримування Китаю, Китаю потрібні свої союзники. Який кращий союзник, якщо навіть Росія, навіть послаблена Росія, але з її масштабом, з її ресурсами, з ядерною зброєю, це дуже важливо для Китаю союзник, ідеологічний союзник. Тому ще нікому не відмі-, не відмовиться від підтримки Росії. І тут же не, не лише про нафту йдеться, то купляються інші російські товари, а, і доставляються китайські товари, зокрема подвійного призначення, які використовуються для того, щоб виробляти зброю, а, і багато ще чого іншого робиться. Тому, в принципі, так, я погоджуюсь з багатьма експертами, які кажуть, що, мабуть, можливо, без підтримки Китаю Росія просто б не здатна так довго продовжувати таку масштабну війну проти нашої країни.
Да. Я теж абсолютно з цим погоджуюся. Ну, бо а хто? Хто йому ще допомагає? А так само і ка ен де ер, тому що Китай дає добро, ка ен де ер допомагає Росії озброєнням, боєприпасами, допомагає військами. А так би теж, якби Китай на все це не давав ярлик, як то кажуть, то звісно, що потуги вже б у них були менші. Ну, але тим не менше, я погоджуюся з вами теж, пане Володимире, я якихось проривів не очікувала тут питання російсько-української війни. І у нас буквально дві хвилини, але і прориву не сталося і в взаєминах США і Китаю. Прозвучали гучні гасла, ну, десятивідсоткове зниження тарифів. Але я погоджуюсь з виданням The Economist, яке напередодні написала, що між такими наддержавами, щоб вони не казали публічно, друзі, товариші, між ними ось це потепління, воно навряд чи буде довготривалим.
Так, я думаю, потепління не буде. Як я сказав, це така об'єктивна риса світової політики, я думаю, на найближче десятиліття, принаймні, протистояння Китаю та США. З іншого боку, вони зацікавлені в тому, щоб трохи знизити градус напруги, зокрема в торгівельних, економічних питаннях. І навіть якщо зроблено кілька таких невеличких кроків в цьому напрямку, то це задовольняє як Пекін, так і Вашингтон, щоб показати, окей, діалог триває, відношення нормальні, лідери поспілкувалися, якоїсь свари тут не було. Зроблено кілька таких кроків до того, щоб врівноважити, нормалізувати, стабілізувати наші торгівельні відносини, трохи знизити тарифи, таке інше. Це і було завдання. Я думаю, великого прориву тут ніхто не очікував. Коли шість років не спілкувалися лідери, а зараз відбулася зустріч, то від такої зустрічі і не, зазвичай і очікують невеличких якихось зрушень, що і відбулося цього разу.
Пане Володимире, я вам безмежно вдячна. Буду використовувати в наступних своїх ефірах ваші коментарі в програмах. Спасибі вам за цю аналітику. Завжди з вами більш ніж цікаво, професійно і зрозуміло. На все добре, бережіть.
Дякую за запрошення.
Завжди вам раді тут, ви знаєте. І не тільки, і на інших наших платформах, куди вас закликаю, друзі, підписатися і на YouTube двадцять четвертого, і на мій YouTube Узлова Токс.